Дніпряни масово скуповують йодид калію. Все через численну кількість повідомлень, що російські окупанти готують теракт на Запорізькій АЕС. Через надмірне вживання цього препарату можуть виникнути проблеми зі щитовидною залозою, каже заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської О В А Тетяна Квітницька. Особливо для немовлят і людей вікової категорії до сорока років.
Люди старше сорока років мають вже трохи іншу структуру щитовидної залози, вона трохи по-іншому вже працює, не так росте і не так поглинає радіоактивний йод. Тому люди старше сорока років, незважаючи на наявні якісь захворювання чи побоювання, на всяк випадок і без всякого випадку препарати йоду вживати не повинні.
Для йодної профілактики існує один препарат у світі – йодид калію, наголошує фахівчиня. Приймати його необхідно тільки і виключно у випадку, якщо про це офіційно заявили відповідні органи – державні або місцевого самоврядування, і тільки у разі, якщо вже сталася аварія.
Коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій, тільки після цього від періоду новонародженості до сорока років необхідно однократно один раз вжити дозу пігулки йодиду калію, запити її спокійно водою і далі слухати, які будуть надані рекомендації щодо наступних дій.
Після двадцяти чотирьох годин оголошення про аварію робити йодну профілактику немає сенсу, каже пані Тетяна, бо за добу шкідливі речовини вже проникнуть до організму. І йодид калію тільки зашкодить здоров'ю. Крім того, пігулки цього препарату є різного дозування – тридцять два, шістдесят два, сто двадцять п'ять та двісті міліграм. В аптеках у Дніпропетровщини у наявності сто двадцять міліграм. Тому для новонароджених до місяця одна восьма таблетки. Від місяця до трьох років тридцять два міліграми, з трьох до дванадцяти – шістдесят дві з половиною, це пів таблетки. До сорока років вже ціла пігулка. Якщо ж аварія все ж виникла, а ви не маєте необхідного препарату, не панікуйте. Відповідні органи проінформують, на яких територіях і де саме є пункт евакуації. Там можна буде отримати пігулку йодиду калію у лікарів. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.